В Україні за останні роки індекс еспресо збільшився майже удвічі. Наприкінці дві тисячі двадцять третього філіжанка ароматного напою коштувала близько тридцяти гривень. Такі дані опублікував сервіс моніторингу Open Data Bot. За даними дослідження, найвищий стрибок у ціні зафіксували дві тисячі двадцять другого року. Тоді за рік середня вартість чашки еспресо підвищилась з двадцяти до двадцяти восьми гривень. У середньому ціна на еспресо зростала на одну гривню на рік. За оновленими даними в регіонах, найдорожчу стандартну порцію еспресо вартістю від тридцяти двох до тридцяти шести гривень пропонують в Одеській, Донецькій та Харківській областях. У той час як найдоступніша кава представлена на Хмельниччині, Сумщині, Житомирщині та Вінниччині. Цінник стартує від двадцяти однієї гривні. Що стосується Полтавщини, то тут ціна кави за середньою вартістю двадцять дев'ять гривень. Така ж вартість у Дніпропетровській та Волинській областях. Що важливо, саме вартість еспресо впливає на ціну будь-якого напою у кав'ярні, адже це основна складова кожного кавового напою.